Ви, мабуть, помітили, що мій канал трошки не як треба. В мене немає якоїсь такої чіткої лінії, я нічого не продаю, нічому вас не вчу, не розповідаю, як треба робити. Я просто розповідаю, як я живу. Ну, знаєте, життя таке непередбачене, що ти не можеш запланувати все і потім видавати кожен день однакове. Я дуже багато відписувалась від тих каналів, де кожен день майже одна і та ж сама тема. Ну, мені це трошки, ну, не цікаво. Я така дівчина, непостоянна. <laughs> Вот. Тому, знаєте, ви ніколи не можете знати, а що завтра я вам розповім, а що відбулось наступного дня. Так, в інстаграмі трошки я можу більше розповісти, бо в день я можу будь-скільки сторіс виставити. З ютубом трошки складніше. Один на день.